Ну що ж друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі ProBusiness.ua в категорії розпаковки товарів загублених посилок. І так, сьогодні у нас цілих 8, якщо я не помиляюся, коробочок, які були куплені цього разу не на Укрпошті на аукціоні, а в частної людини, яка займається продажем в цілому втрачених посилок. І як я можу бачити по коробках, практично всі вони з нової пошти. Тому давайте подивимося, що в нас тут, в якій вирогідністі це буде вигідніше, ніж аукціонні офіційні посилки від Укрпошти, дізнаємося на протязі цієї серії. Одразу ж скажу, що за 8 посилок я заплатив 1600 гривень, тобто 200 гривень за кожну. Коробочку, яка в нас тут є. До того ж 200 гривень за будь-який розмір, який ви тут можете побачити. Поїхали. І так, почнемо з очевидного. У нас тут є ось такий uh -huh. паскалдам. Наскільки я зрозумів, це масажер. Він є тут. Але а, масажер, буду чесним, одразу ж таки я протестував. Бо, ну, типу, і так зрозуміло, що тут знаходиться. Тому ми його з дружиною відкрили, протестували. Він працює, але проблема в акумуляторі. Типу, він довго не тримає. Скоріше за все, його здали по гарантії, і таким чином він потрапив до нас новий ось новий, саме такий. Стоїть 1200 гривень. Не знаю, чи можна заміняти на цих масажерах акумулятори, бо ну, воно начебто не розкручується. Якщо можна б замінити, і він там буде стояти гривень 200 то чому б ні? Якщо не можна, то Ну, не знаю, він робить буквально 2-3 минути і все, і він тухне. Тому хизи. Якщо знаєте, що можна замінити, то напишіть, будь ласка, доведечно. А якщо ще додасте і лінк, де можна буде купити акумулятор замінений, то взагалі круто. 1200 новий, ну так як він не працює, ну він працює, але не працює а, акумулятор, так як слід, я думаю, йому можна дати гривень 300 тому. Так, переходимо до наступної. А якщо ви дивуєтесь, чому а, коробки відкриті, я вам поясню. А, я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона для себе просто відкриває, і дивиться, що там як а, попалось. Мені нічого не каже. А і я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходяться у нас тут два пледа. І все. І... Так, ну, два пледа, я так розумію, що вони. Вони. Ну, вони бушні однозначно. Ну, два бушних пледа це в секонд хенді скільки гривень 20. 40, ну два пледа по 20 гривень. Ну, цей то побільше, звісно, але вони бувшні. ну типу, Я знаю, що можна це взагалі в принципі не рахувати. Але так як ми за неї заплатили 200 гривень і отримали тут два бушних пледа, то ми зарахуємо 40 гривень, вони хазяйстві пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати. Так, йдемо далі, будемо чередувати. велика маленька шурупик. Не знаю, звідки це. Але ми його тут залишимо, можливо, воно ще буде потрібно. Так, що це у нас? Відчуй барвен смаку, будучи з нами. Так. Ну, от, кстати, що дивовижно, що тут є всі дані. І це ну, прям дуже-дуже-дуже А, Ті розпаковки, які я бачу зі Штатів, там, там завжди все зрізається. Тут у нас прям все модно, солідно. Так, Лайтинг до айфону, ціна 800 гривень. Це типу, переходник на 3.5 з айфона. Крута штука, я їх собі купую постійно. Вони дуже сильно ламаються, чесно. Ага, але тут його немає. Жалко. Ну, це, оце реально годна штука була б для мене, тому що у мене всі мікрофони на iPhone, які є, вони всі йдуть через лайтінг, через перехідник. Але не цього разу, на жаль. До речі, тут ціна космічна, яка стоїть 800 гривень, я їх беру по 250 Наче як також орієнте. Так, що в нас тут далі? Далі в нас два таких пульти і, і явно брушна колонка, бо тут є така штука і тут є така купа пилі. І хочете сказати, що два пульти до однієї колонки. Так, ну батарейка тут є. Кліпси, яка блочить роботу батарейки, нема. Пульт не працює. Тут. Ну, тут взагалі щось не достається. Ну, коротше, о, працює. Так, ну, хоча б працює колонка. Чесно кажучи, ну, лайтінга не було, пульти знає від чого, колонка, ну колонка скільки, гривень 50, мабуть, стоїть. Все, розробилось. Ну, окей, давайте зарахуємо 50 гривень на цю посилку. Так, Паковальні матеріали залишки ми видаляємо. Йдемо далі. Ну, Це, до речі, велика. Це п'ятка. Я сподіваюся, тут буде. Тут буде. Так, дивіться, зразу ж зустрічає новенька мишка. Ну, Мишка, мінімалка, зараз, мабуть, стоїть гривень 150-200. Ну, окей, давайте 100 дамо за мишку. Окей, пойдеть. Так, що в нас тут далі? А, ну, це на переплавку це мусор. Вони ломані. Ну, Скоріше за все, при транспортуванні. Але нічого, це мені пригодиться, я той що запланував. 4 покітки. <клухи> так що піде? Так, що у нас тут далі? Ну, це, до речі, також мені пригодиться. Дивіться. Я, звісно, не знаю, чи цим це, це можна працювати по дереву. Напишіть, якщо вдруг знаєте. Але якщо цим. Ну, це типа бітки чи, чи щось таке, бачите? Якщо цим можна е, працювати по дереву, то це дуже крута знахідка для мене буде. Але потрібно буде якийсь перехідник знайти для шуруповерта, бо. Ну, в мене бідка велика, це туди не влізе. Так, окей, відклали, йдемо далі. Ліхтар акумуляторний. Тут немає ліхтаря акумуляторного. Так, айфоновський знову шнур. Нам такі вже попадалися. Елегантне пакування кульочок. Що в нас тут? Ну, тут, тут? Я бачу, що тут кабіля, але не бачу на що. А, ну теж iPhone. Оце, до речі, прикольний. Такі, знаєте, металеві. Ну, Потужні такі. Вони навіть не під метал, а під кераміку. Наче, такі, знаєте, Цікаві. А, з попередньої розпаковки, коли ми провода знаходили, два було не все інше працювало. Тому окей. Так, провода я відкинув і ну, це в цей прикуритель в автомобіль. безполезна хрень для мене. Це не знаю, що це таке. І якась зарядка на такий вход. Також мені не потрібно. Окей, ну що? Ми? Я думаю, сколько я казав, мишка сотка. Ну, я думаю тут окуп, тут мінімум гривень 200 буде, тому окей. А, це ще ж не вся коробка, це є тільки... А, так подождіть. Дивіться, 200 гривень є. Откладаємо. Я щось завтикав, що це ще ж не вся коробка, тут ще ж є. Нормально. Так. Е -е, навушники. Давайте поб'ємо, що це навушники. Це фінгіперс, такі нам ще не попадалися. Такого плану Ну, зрозуміло, що матеріал дуже дешевий, але сам факт, таких наушників у нас ще не було. Я думаю, 50 гривень їх можна оцінити. Якщо ми обичну капельку оцінювали в 20 гривень, то ці підуть за заполтіні. Так, і того за коробку вже 250 Так... На коробці написано, що брак. Тут є наушники, але там написано на етикетці, що брак, ми їх рахувати не будемо. Туда І два, два пістолета водяних. Прикольно! Можна буде затестувати. Так, ну я не знаю по чому. Ну давайте їх теж по полтиніку. Я думаю, вони стоять по полтиннику мінімум. І того у нас 350 гривень виходить ця коробка. Так, і у нас залишилося ще 4. Так, ідемо далі. Ага, так, купивка. Нахер. Що це таке? Ага, ага я зрозумів. Декорація. Посміхнись. смайл. <рикола> Прикольно. Прикольно можна буде десь на фоні поставити, але не тут, тут нема куди ставити. Так, два органайзери дуже грязних. І в одному органайзері є шурупи меблеві. Такі, знаєте, вкручуються. Окей. І... Страшний провок, але мертвий. Окей, ну органайзери по моїм приглядаться. Так і в нас тут є така фігня, Ну, тут, понятно що тут не дитяче, харчування. Ага. Фурнітура. А... А як це оцінити, я не знаю. Ну, по-перше, я не знаю, скільки вони коштують, а по-друге, їх там до біса. Ну, дуже багато. Це типа на ключі на цю всю штуку. 50 гривень? Ну, мабуть, так. Да. Я не знаю просто скільки воно може коштувати. Давайте поки що оцінимо в 50. Цю штуку оцінимо в 50. Ну, оці органайзери, я не знаю, скільки їх оцінити. В ну, 20-ку за 2. 20. А, тут товар за 5 гривень написано. 10, того 10 і тут, мабуть, те саме. А, ні, тут не те саме. Тут якась шняга така. І тут... Шарик із дерева, здесь. Ще 50, мабуть, якось так. Того коробка виходить 150. Фух, так, зборимо по зібрав, бо як так то жінка позив. Так, ідемо далі. Папірнаха. Лампа. Настольна. Звичайно. Ну. Що плюс, що пригодиться мені, піде також у майстерню. Буде мені світло для того, щоб краще було видно при праці з деревом. Я не знаю 100-50. 50 Давайте дамо, Навіть якщо вони в магазині стоять 100, то за полтинник піде. папір, Тройник. Десятка. Це не знаю що. Щось дуже стильне. Що це таке? <рикол> Прикол. <рикол> Ніхрена себе. Таке я не бачив. Все. Зацініть. <рикол> Черевички. Прикол. Це або для кукли, або ще для чогось. Не знаю. Тут нічого не написано. Прикол. Ну це ми оцінювати не будемо. Це я не знаю, скільки може коштувати що це. ну Скоріше за все, що для куклу. Так, мишка без упаковки. Безпроводна, кстати, прикольна така, але не на мою руку мала. Ну, жінки запропоную. Я не знаю, скільки. 50 гривень. Так, чудові такі заколки. 0 гривень. Так, а це. Але все пусто. Да. Жалко, але там ще одна така сама коробка є. Ну, типа, ви поняли? Смарт-банди, фітнес-браслети. Ну, Від э, Xiaomi. крип. Було б, якби вони тут були. Так, а тут. Так, Книжечка. Нема. Я зараз розплачу. Печально. Да, це був би повний окуп, я думаю, гривень за 600 б можна було подати. І щось ще є. Є такий будільник. Це, скоріш за все, як декорація, він, -то, мабуть, і працює. Да, тут ось можна завести його. Але більше як декорація, оскільки теж гривень 10. І того, що в нас тут з усього ящика лампа, мишка і цей будільник. Лампа 50, мишка 50, будільник 10. Того 110 за коробку. Так, йдемо далі. Тут у нас очевидна штука, така. Я такі використовую. У мене є дві штуки. Вони такі галі. Я їх брав в обробі. І це тупо аналогічна херня і це дійсно херня їх можна на, на штатив фіксувати, можна просто ставити використовувати як додаткове світло від USB. Єдиний плюс, що тут є, це те, що вони працюють від USB. Але в усьому іншому вони світять достатньо слабко. Я їх купляв по 70 гривень, щось таке, ну, взагалі, недорого. Тому я думаю, чи те, що вона 100% працює, вони ну, не убивають. коробка трешки пошкоджена, ну, 50 гривен, Заплатив за неї 200, если что. Это считается его окремо посылкой. И последняя коробка. До речи, выглядит найкраще. Happy birthday. Тут у нас есть... Є... Блять, что-то важное. Хера себе. Такая этикетка. Что-то поехало. Упаковано в пакете. Ага. И тут Блять, якісь херні все. Пиздец. Ну, от як таке можна відправляти? Це Блять, чисто свій гараж блять, блядь відправили мені за 1600 гривень. Ну, Шурик Бошевский. Шурупорбош. По согласуванию, акумулятор, Тут написано 1200. А, ні, це оберти 1200, все я зрозумів. Ну, біта роби. Тут, до речі, є, можна захирячити. Але ну, він явно буушний і я не знаю, ну, тут немає зарядки. Якщо від макіти на Bosch підійде, і я зможу зарядити, буде круто. Якщо не підійде, ну а що я зроблю? У мене на борш немає заряду. Якщо комусь треба, 300 гривень забирайте. Так, і на цьому все. Наша розпаковка закінчилася. Суму загально ви вже побачили. Я її ще не знаю, не підрахував, не, не бачив. Тому, скоріш за все, тут не окуп. Скоріш за все, врата 1600 гривень ви нікуди. Як на мене, Укрпошта, хоч трішки, але краще. Пишіть коментарі внизу під відео, що краще Укрпошта чи отакі посилки. Uh, щоб на що більше сконцентруватися, і що більше замовляти, я буду читати і відповідати вам. Всім дякую.